Який же мені обрати мотоблочок із серії WEIMA DELUXE, WEIMA Prestige? Дизельний або бензиновий? Бачив у сусіда WEIMA і хочу трохи красивішу. WEIMA тисяча сто B E шість Diff. Це мотоблочок, який за серце має потужний двигун від виробника WEIMA, дизельний двигун. Як ви бачите, оновлений капот з рулем К М. Звісно, коробка чотири плюс два. Звісно, вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності. Зараз ви вже побачите огляд, що мотоблоки Мотор Січ закінчились. Маю надію, невеликий час їх не буде. І тому я всім раджу саме ось цей мотоблочок. Це мотоблок, якщо хто полюбляє дизель. Ну а ось мотоблочок я раджу тим, хто хоче собі придбати перший мотоблок. Можливо, він ще й не розуміється на них, тому що бензиновий двигун, він дуже легкий в обслуговуванні.